Без екіпажа не буде танка. Буде просто купа желіза. У нас зо всього, із юга, із запада, із востока, з усіх куточків країни хлопці. І немає різниці, хто говорить по-російськи, хто говорить по-українськи, хто говорить суржиком. Так як є, так і є. Є
У танка якесь ім'я є? Для себе якось його називаєте?
Хмельницький Орлик. Він дуже швидко прилітає і дуже швидко робить для наших нежданих гостів подарунки. Так, що ми його назвали так Орликом. Получаємо дані і ведемо вогонь по супротивнику. Сили в нас, звісно, не рівні проти них, але правда за нами, і ми переможемо. Так як перемогли пару днів назад їхній новий танк. Все залежить від дій всього екіпажа. Не, не від одного, не від двох, а від всього. Від командира, від наводчика, від механіка. І тоді виходить успіх. Ми підбили його, він стояв в посадці. Ми попали з першого пострілу влучно, він хотів від'їхати. Ми провели другий залп по ньому, ще раз в нього попали. А третім вже все, він вже їхати не міг. Наводчику Ніколаю, він ще молодий хлопець, дуже хороша людина. двадцять чотири роки. Механіку-водителю Андрію сорок буде. Мені п'ятдесят шість. Ну, рахуйте, нашому екіпажу більше ста років. Був призваний до лав армії ще радянської і опинився в танкістах. Мені сподобалось. І я залишився. Продовжив далі службу. Одне время віддихав, з початку війни пішов добровольно. Тому що вони несуть на нашу землю біду. Нашим батькам, матерям, дітям, жінкам, всім українцям і всім європейцям. І щоб поняти це все, треба Побачити самому і пройти це. Я би не хотів нікому побажати цього, тому що гірше, ніж війна, немає нічого.